Після невеликої перерви чемпіонат переїхав до Японії. Завжди атмосферна Сузука цьогоріч мала дуже гарний привід для радощів, адже їхній пілот перейшов до топ-команди. Сама ж гонка вийшла відверто нудною і небагатою на події, але в цілому на етапі було кілька інтриг. Тож давайте розбиратися, що цікавого було. Це проект «Без гальм» і думки про Гран-прі Японії. Погнали! Між етапами, по суті, відбувалася лише одна подія, яка була варта уваги. Юкі Цунода був підвищений до команди Red Bull, а Ліам Ловсон опинився у Racing Bulls. На нашу думку, у керівництві команд зробили помилку ще в міжсезоння, бо такий склад, як зараз, мав бути затверджений ще тоді. Якщо чесно, робити висновки по тому, що дасть цей перехід, ще рано. Можна не сумніватися, для Цуноди це шанс усієї кар'єри. Honda завершує співпрацю з австрійцями, і тому, найімовірніше, це останній сезон японця в системі РБ. Тому йому потрібно показати результат, хоч і машина для цього складна. Віримо, що він видасть топ-гонки і отримає місце в гідній команді на наступний рік. Але той факт, що йому варто йти з Red Bull в будь-якому випадку, беззаперечний. Головне не вигоріти, як всі напарники Ферстаппена до цього. Віримо у сильні результати самурая. Щодо Лоусона, він по суті починає все з нуля. Його задача зараз не загубитися на тлі нового напарника і показати, що він може перезапуститися після невдалих гонок за першу команду. Бо якщо його результати будуть посередніми на тлі Аджара, трапитися протягом сезону може все, що завгодно. Тож за Цунодою і Ловсоном спостерігати найближчі гонки буде точно цікаво. Ще низка новин. Гран-прі у Таїланді стає ближчим. Країна підписала меморандум про порозуміння з Формулою 1. Це передбачає підготовку всієї інфраструктури до включення етапу в календар чемпіонату. На тлі того, що прем'єрка країни провела зустріч з Алексом Албоном, а ще раніше з президентом F1 Стефано Доменікалі, очевидно, що процес відбувається на дуже високому рівні. Тож чекаємо на офіційні деталі незабаром. Також офіційно анонсувала гру F1 25. Один із режимів «Моя команда» зазнає змін. Він у грі уже 5 років та дозволяє гравцям стежити за повсякденною роботою команди і пілота. Breaking Point – ігровий режим із сюжетом, в якому ви стежите за сім'єю Батлер, яка намагається виграти чемпіонат, долаючи перешкоди у вигляді політики та сімейних чвар. Після релізу гри тих, хто придбає версію Iconic Edition, будуть додані ігрові сценарії, пов'язані з фільмом «Формула-1» з Бредом Пітом. Гра надійде до продажу 30 травня, тож всім геймерам варто готувати мінімум 1500 гривень за базову версію. Ці та інші новини можна читати в нашому Telegram-каналі. Вас уже там понад 600. Там ми збираємо лише головне між вікендами. Підписуйтеся.
Перед початком рейтингу хочемо подякувати вам. Завдяки вашій підтримці ми можемо тепер заробляти невеликі гроші з YouTube, і це цінно для такого маленького проєкту ентузіастів, як наш. На каналі також з'явилася кнопка спонсорства, і це також частина допомоги нам. Там два простих рівні – картингіст та пілот. Хочемо подякувати нашим першим спонсорам. Це Олександр Паламар та Катерина Євдоченко. Дуже приємно, що наша робота викликає бажання підтримати нас гривнею. Стати спонсором легко. Варто натиснути кнопку під відео, обрати рівень підписки на місяць і оплатити його картою. Також хочемо подякувати Аноніму за 200 гривень на конверт Приватбанку та пані Єлизаветі за 100 гривень на Монобанку. Всі реквізити в закріпленому коментарі. Також не забувайте підтримувати в першу чергу наших військових. Це найголовніше станом на зараз. Тож поринаємо в перипетії Гран-прі Японії і переходимо до традиційного рейтингу. Думок сьогодні не буде аж багато, бо гонка вийшла прісною. Але ви не забувайте ставити вподобайку і підписуватися. На останнє місце відправимо Stake. Вони не змогли вийти у другий сегмент кваліфікації. У Бортолето сталася помилка на старті, і він опинився в хвості пелотону. Так, в цілому команда не була повним аутсайдером і трималась серед конкурентів, а Халк на фініші навіть був вище за Ловсона та боровся з Дуеном. Німець похвалив машину, але визнав, що відсутність обгонів не дала розкрити повний потенціал. Статична гонка не дала шансів піднятися вище, але знову ж таки, в самій команді задоволені темпом і спільною роботою. Тож побачимо, як Stake покаже себе у Бахрейні. У Альпін цього разу були знову проблеми в Дуена. Першу практику він пропустив, його заміняв японець Хіракава, який уже в понеділок змінив команду і став резервним пілотом HAAS. У другій Дуен розбив машину, тож накату до гонки було не сильно багато. Зрештою, в гонці була агресивна стратегія, яка дозволила відіграти кілька позицій і боротися. А відіграти позиції в цю неділю було дуже важко. Дуже рваний вікенд для австралійця. А от Гаслі в квалі ледь не вийшов до фіналу. Згодом була невдала боротьба з Алонсо на першому колі. Втрата часу на пітстопі. Сам француз каже, що з точки зору гонки було зроблено все, що можна, але цього не вистачило для гідного результату. Тож французька команда сьогодні дев'ята у рейтингу. Aston Martin сьогодні восьмий. Це остання команда в рейтингу, яка не має очок. Всі, хто вище, набрали бали. Стролл після двох чудових гонок просто завалив вікенд. Квала останнім, гонка останнім. По суті, його гонка перетворилася в практику, де він збирав дані для команди. У канадця банально нічого не вийшло. А от Алонсо нарешті фінішував в гонці. Насправді був шанс навіть зачепитися за очки. Сам же іспанець дуже незадоволений машиною. Він вважає, що на прямих у команди найповільніший болід. Але зрештою сам Алонсо реабілітувався за сходи у перших двох гонках. Цікаво, чи вистачить темпу машині, щоб поборотися за очки у Бахрейні. Сьомими ставимо HAAS. Команда привезла на етап нове днище, і це дало плоди. Берман провів достойну кваліфікацію і стартував 10-тим. Через малу кількість обгонів у гонці він зберіг позицію і таким чином заробив очки у другій гонці поспіль. Словом, виступ дуже достойний. Нагадало Хюлькенберга минулого сезону – зачепитися в квалі за топ-10 і втримати результат у гонці. Про Окона сказати немає що. На тлі новачка напарника він просто провалив вікенд і виною цьому стала кваліфікація. Ризик зі стратегією в гонці не виправдав себе. Американці потихеньку набирають темпи очки, попри труднощі різного роду.
Албон просто красунчик. Уже 18 очок в сезоні. Поки він виглядає як дуже потужний лідер групи гонщиків з середніх команд. Так, в гонці він був трохи нервовий через проблеми з коробкою передач, але зрештою залишився задоволеним тим, що навіть в такій ситуації зміг заробити очки. Продовжує тащити команду. Щодо Карлоса, то керівник команди Джеймс Ваулс визнав, що команда не зовсім вдало спрацювала щодо нього у кваліфікації. Також у суботу для Сайнса був штраф за блокування Гемілтона. Доволі змазаний вікенд для нього, враховуючи значні успіхи напарника. А поки Williams команда одного гонщика. Хочеться вже побачити гідний виступ іспанського пілота. Сьогодні в рейтингу команда шоста. Пишіть у коментарі, чи вдасться Сайнсу адаптуватися до нової команди і наскільки швидко. А ми переходимо до верхньої частини рейтингу. П'яті сьогодні Racing Bulls, і це абсолютна заслуга Ісака Аджара, який нарешті заслужено заробив очки. Він зробив все для цього. Кваліфікувався сьомим і програв позицію у гонці лише Гемілтону. Ще у Китаю у Аджара був класний темп, і він зміг це конвертувати в перші очки в F1 уже на Судзуці. Це важливий повноцінний вікенд на початку його кар'єри у Формулі 1, який довів, що він може продемонструвати моменти швидкості, які були на всіх трьох етапах. Аджар, на думку Без Гальм, кращий новачок вікенду в Японії. Ловсон хоч і кваліфікувався вище Цуноди, але японець його просто заатакував на першому колі і таки пройшов свого конкурента. Далі новозеландця не було видно протягом гонки. Сам факт того, що вчора ти був в Red Bull, а потім тебе просто розносить на вихідних новачок молодшій команді, дуже цікавий і сильний. Але давайте не будемо горнерами і дамо Ліаму ще пару гонок, щоб звикнути до нового боліду. Ferrari ставимо на четверте місце. Якщо чесно, перші чотири місця цього разу визначати доволі важко, адже у всіх були плюси і мінуси, які збалансували один одного. Тому це дуже умовно в цей раз. Леклер провів сильну кваліфікацію і стартував лише позаду сильних McLaren і Макса, який оверперформив. Команда добре попрацювала зі стратегією та балансом та оптимізувала результат. Гемілтон же став єдиним в топ-10, хто зміг відіграти позицію, що також варто відзначити. Але помилився у кваліфікації, треба визнати. Сам британець каже, що команда знайшла те, що не давало виступити сильніше в гонках. Тому італійці можуть показати гарний результат уже в Бахрейні. Так звана тиха стабільність цього разу від них. А от на третьому місці команда, що є синонімом поняття тиха стабільність на початку цього року. Рассел не дотис кваліфікації, скажемо чесно, але далі все було як треба, хоч він і не зміг нав'язати боротьбу Леклеру, що був попереду. Не ідеально, але в таких умовах зробив все, що міг. А от Кімі Антонеллі справді показує дуже чудову стабільність для новачка. До речі, він став наймолодшим в історії лідером гонки, що вже говорить про певний клас Кімі. Стабільні високі очки на початку сезону є дуже сильним показником. З цікавістю чекаємо гонки в Бахрейні і інтригуючого виступу Джорджа та Кімі.
Якби Цунода заробив би перші очки за Red Bull в першій гонці, вони б очолили рейтинг. Але японець провів справді гідну гонку, відіграв кілька позицій і по вікенду почувався непогано. На жаль, як і багато хто програв цю гонку в кваліфікації. Віримо, що на більш обгонних трасах Цунода покаже себе набагато краще і яскравіше. А Макс просто зробив дещо неймовірне. Заслужена перемога, що в суботу, що в неділю. На Судзуці він ніби не відчув ніяких проблем. Зайвий раз довів, хто тут чемпіон і що з ним варто рахуватися. Так, до претендентів на титул записувати його ранувато. Але ж як же він мінімізує втрати? Між ним та Норрісом в заліку лише один бал після трьох гонок. Неймовірно, але справді ще треба дивитися, що буде далі. А поки остання перемога тандему Honda Red Bull на домашній гонці для мотористів. Гарна, символічна історія. 64-та перемога Ферстаппена, як і кілька останніх, виглядають як дуже сильний перформанс. Ну і епічний момент з Норрісом на виїзді з пітлейну, уже як класика цього протистояння. Чисто і без шансів для Ландо. А в цілому видно, що проблема Red Bull не в другому гонщику, а в машині. Просто Макс може перемагати і на дуже специфічній машині, що ми й побачили. Макс відмінно пілотував, не пропустивши жодної помилки. Сьогодні РБ другий в рейтингу. До речі, рубрика "Нові рекорди Макса Ферстаппена". Тепер у нього найбільший відсоток перемог з полу – аж 80. Також він повторив досягнення Гемілтона, Шумахера та Проста і виграє гонку щонайменше на одному гран-прі протягом 10 сезонів. Перші за нашим рейтингом McLaren. Насправді проблем було небагато, але це було важливо. Чомусь стратегічно знову не вийшло переграти Red Bull і затиснути Макса між собою. Чи варто було пропускати Піастрі, щоб він спробував обігнати Макса? Питання важке, бо ми не побачили багато обгонів в гонці. Ну і програли вони цей етап у квалі, це очевидно. Якби Норріс чи Піастрі стартували перші, то все було б інакше. Можна вважати, що McLaren діяли консервативно, але подвійний подіум все каже за себе. Чи варто було Норрісу бути таким агресивним на виїзді з пітстопу? Можливо, це був один із небагатьох шансів обійти Макса, хоча Ландо вчинив дуже самонадіяно. Очевидно, не найкращий вікенд для команди, яка все ще вчиться бути лідером. Доля етапу вирішилась здебільшого в суботу. Треба відзначати стабільні гонки Ferrari і Мерседеса, виступи Ферстаппена і Аджара та нові старі проблеми McLaren. Перша гонка з трьох поспіль позаду. Далі за курсом Бахрейн, де розклад сил буде дещо інакшим. Пишіть у коментарі, як вам етап у Японії. З вас вподобайка, підписка та дзвоник, щоб не прогавити новий ролик. Всім па-па!